Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як гарантовано можна забирати декілька доларів кожного дня. Для того, щоб заробляти дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, від біржі dex-trade ми безкоштовно будемо отримувати реальні гроші. Для того, щоб їх заробляти, перейдіть за моїм посиланням та зареєструйтесь на біржі. Переходимо за цим посиланням, нажимаємо на кнопку «Начать», пишемо свою пошту, придумуємо пароль, нажимаємо на кнопку «Зареєструватись», вводимо код, який прийшов на вашу пошту. Після чого авторизуємо ще раз пошту та пароль, який ми вказували при реєстрації. Далі нажимаємо на іконку людини, тобто ж на профіль, нажимаємо на кнопку «Верифікація» та нажимаємо на кнопку «Начать». І тут на англійській мові ми пишемо своє ім'я, прізвище, по батькові, вибираємо стать, чоловічу або жіночу. Знову ж таки нажимаємо в другому вікні на кнопку «Начать», пишемо Україну, своє місто або ж село на англійській мові, вулицю і номер будинку та поштовий код. І нажимаємо на кнопку «Підтвердити». Далі нам необхідно буде зробити фотографію свого документу і селфі свого обличчя з документом і аркушем паперу, на якому буде писати сьогоднішня дата, текст dex-trade. І ось бачимо, на цьому етапі ми загружаємо фотографію свого документа. Я ж проходив верифікацію через закордонний паспорт. Далі ми загружаємо селфі з документом і аркушем паперу, на якому пише сьогоднішня дата і текст dex-trade. І на наступному етапі нам необхідно загрузити виписку з будь-якого банку по банківській карті на англійській мові в файлі PDF. Або можна також загрузити скріншотом. Ось я загружав дану виписку з Монобанка. Нажимаємо в Монобанку на розділ «Ще», виписки та довідки, виписка за картою або ж рахунком. Ставимо мову англійську, вибираємо період хоча б за 3 місяці і нажимаємо на кнопку «Надіслати». Далі ми загружаємо на тамтій сторінці на біржі dex-trade файл в формі PDF або можна скріншотом загрузити. Ось бачимо, що загружені мною документи на модерації. І ось мені успішно підтвердили всі документи. Має бути підтверджена як паспорт, селфі з документом і виписка з банку. Так, дивіться, на чому тут можна заробляти. Ось ми успішно пройшли верифікацію. При бажанні можете зробити депозит, якщо, звичайно, хочете. Суть в тому, що тут на біржі в розділі безплатні монети або ж Як це на англійській буде? Або Free Coins. У вас буде писати на англійській мові, але можна також змінити мову на російську, приміром. І ось у цьому розділі безкоштовні монети. Майже кожного дня вони проводять ось такі промоакції. І тут вам необхідно вставити на даний момент ось такий код Fartcoin і нажати на кнопку «Отправить код», і вам на баланс прийде 1,22 долара, які ви можете продати і успішно вивести. І так майже через кожен день вони проводять такі акції, де в кожному промі є 1, 2 або ж 3 долара. Таким чином я за 7 днів тут назбирав 5 доларів, які успішно вивів. Після того, як ви назбираєте хоча б 3 долари, ви можете обміняти цю всю криптовалюту на криптовалюту LTC і успішно вивести кошти. Також у біржі є свій токен. Також можна закинути монети в стейкінг, якщо ви бажаєте. Тут проводяться різноманітні IDO, де ви можете купити при бажанні криптовалюту, різноманітні турніри, де ви можете торгувати і отримувати кошти. І найголовніше, що у них <clears throat> є свій токен DEX. Ось це токен біржі dex-trade. І зважаючи на те, що біржа зараз активно розвивається, ось такі от промо запускає, постійно збільшується кількість нових користувачів, відповідно і попит на їхній токен біржовий біржі dex-trade збільшується. Тому буде раціонально, я думаю, купити даний токен. Якщо ви маєте, звісно, таке бажання, ось він зараз торгується по 0,15,6 доларів. Тобто потенційно ще може бути хоча б 2-3 ікса він може дати, як мінімум. Але знову ж таки я хочу наголосити на тому, що у нас переважно заробіток без вкладень, тому ви можете просто зареєструватись, пройти верифікацію. Верифікація обов'язкова. І кожного дня ось в розділі «Безкоштовні монети» вводити промокод. Код ми дізнаємось із відео, які вони кожен раз публікують. Якщо у вас немає часу чи бажання дивитись це відео, можете перейти в мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Посилання також буде під цим відео. Там я кожного дня також буду публікувати ці от промокоди на безкоштовну криптовалюту. Тобто кожного дня просто заходимо, вписуємо промокод, отримуємо безкоштовну криптовалюту і її успішно виводимо. Ось і все. Все досить просто. Також ви можете зареєструвати та пройти верифікацію з аккаунтів своїх родичів чи знайомих, і таким чином через день ви зможете заробляти з кожного аккаунта по одному, по 2 долара абсолютно без вкладень та на повному пасиві. Тому це досить крута схема, я рекомендую всім зареєструватись на біржі dex-trade, адже тут можна заробляти досить хороші гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.